Так, всім доброго дня. Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту розпочнемо 30 січня. Скільки там годин зараз?
34 хвилини. 10:34.
Перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.24 року про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів на 25 рік. Доповідає Кубарська, начальник відділу управління персоналом.
Прошу внести зміни до структури та штатної чисельності апарату міської ради, а саме вивести з 31.03.25 року із структури та штатної чисельності апарату міської ради сектор публічних закупівель в кількості 2 штатні одиниці та увести з 1 квітня цього року у структуру та штатної чисельності апарату міської ради відділ публічних закупівель в кількості 3 штатні одиниці. Ну і відповідно вивести 2 штатні одиниці завідувач сектору публічних закупівель та провідний спеціаліст сектору публічних закупівель 31.03 та увести з 1 квітня 3 штатні одиниці, начальник відділу та дві посади провідного спеціаліста у відділ публічних закупівель.
Тобто, простими словами, ми із сектора робимо відділ.
Так. Треба додати ще одну штатну одиницю, так як навантаження, об'єм роботи великий і
Я зрозумів.
є потреба така.
Комісія, питання є, нема?
Немає.
Коваленко за, Петренко за, Луценко за,
Галка.
Галка за. Так, друге питання. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади на 24-27 роки. Доповідає Петриченко, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
До нас надійшов лист із відділу поліції номер 2 у 2025 році з проханням допомогти в частині ремонту і обслуговування автотранспорту і придбання пально-мастильних матеріалів для поліцейських офіцерів громади та відділу поліції номер 2 Обухівського РУП ГУНП в Київській області. Це 1,5 мільйона. Відповідно, ми вносимо зміни до програми профілактики правопорушень, щоб можна було профінансувати дані питання у 2025 році. Таким чином, ми вносимо зміни в паспорт громади і в додаток фінансове забезпечення заходів програми за рахунок коштів Миронівської міської територіальної громади.
Прошу підтримати дане рішення.
А поліцейські, ці, що ну, наші поліцейські громади, вони підпорядковані їм, да, там
Да, теж передбачено.
Так, але ну, виходить, що воно двойним віданням.
оперативно?
Ну, основне відання у них поліцейські.
Угу. Ну і вони там діляться між собою.
Да, і у них фінансування відкрите. У нас навіть в програмі фінансування окремо для поліцейських дільничих одне, а для управління номер 2 друге.
Мене цікавить, як оця сума між ними ділиться, чи воно там разом.
Щас я скажу.
Там розділено по фінансуванню.
Щас я скажу, воно майже однаково. На поліцейських номер 2 йде 900 тисяч, а ні, 600 тисяч, а на тих 900 тисяч.
На поліцейські громади.
Поліцейські громади йде 600 тисяч.
Угу.
600 і 900.
Зрозуміло. Комісія.
Не заперечую. Я особисто так.
Галка.
Да.
Луценко. Наталія Миколаївна, да. Все, комісія. Питання вичерпані. Комісія закрита.